Привіт всім! З вами знову Оля. Бачите, рожева лихоманка докотилася і до мене. Щоправда, не зразу. Я, звісно, заздалегідь купила квитки на допрем'єрний показ. Домовилася з подругою, бо то виходило якось посеред тижня. І все задля того, аби заслабнути в самісінький день, коли виходило кіно. І я з болем в серці здала ті квитки. Виходить, <laughs> цей канал не для гайпу, як би не хотілося, як би не кортіло. Але сьогодні не про це. Я все-таки зібралася, одужала, сходила на Барбі, і тепер у мене запитань більше, ніж відповідей. А оскільки ви знаєте, що я не вмію говорити так, аби нічого не сказати, то ті, хто боїться зіпсуйок, в другій частині відео будьте обережними. А тепер, щоб суть каналу відповідала його назві, беремо чай і гайда обговорювати. Знаєте, шириться зараз мережею жарт про те, що оселедець під шубою – це Барбі-салат. І отут я погоджуся. Це, як на мене, дуже влучне порівняння. По-перше, тому що всередині не зовсім те, на що очікуєш, судячи з зовнішнього вигляду. Ну, це для тих, хто не знає, як виглядає шуба. По-друге, тут справді цікавий добір інгредієнтів. Як то кажуть, на поціновувача. Ти таке або любиш, або ні. Ну і по-третє, сюжет так само накиданий шарами, які між собою не дуже то і пов'язані. І я розумію, неодмінно будуть люди, яким Барбі припало до душі, і ті, яким просто не зайшло. І до останніх можна віднести, наприклад, людей, які чекали рожево-зефірної казочки, а отримали екзистенційну кризу і думки про смерть. Тих, котрі за жодних обставин не мали потрапити на цей фільм, але вірусна реклама, яка навіть у гуглі за запитом «Гослінг» вискакує, таки змусила їх піти на щось їм суперчуже і супердівчаче. Ну і до третьої категорії я зарахую себе. Я не сподівалася побачити безтурботних рожевих поні. Я розуміла, що це Ґрета Ґервіґ, і приблизно орієнтувалася, про що може бути фільм. Я була готова до передозування дівчачністю і фемінізмом, але все одно фільм не виправдав мої очікування. І давайте розберемося, чому. Ну що ж, традиційно починаємо здалеку. Десь наприкінці 19 століття діти почали переходити із категорії просто малючків у категорії маленьких жінок і маленьких чоловіків. Можливо, це через те, що розвивалася медицина, і у них таки з'являлося більше шансів дожити до дорослого віку. Може, це через розвиток науки і появу побутової хімії. Можливо, були ще якісь інші причини, хто зна. Але зрештою у дорослих з'явилися можливості і бажання розрізняти дітей візуально. І так на зміну довгим біленьким додільним сорочечкам, які, до речі, легше пралися, і універсальним довгим локонам прийшло розділення за довжиною стрижки і кольором одягу. І якщо з першим усе менш-більш ясно, то друге може вас здивувати.
Справа в тому, що на початку ХХ століття модні журнали радили одягати у рожеве хлопчиків, тому що такий сміливий і яскравий колір більше пасує чоловікам. Натомість дівчаткам радили блакитний, делікатний та спокійний колір, який не так впадає у вічі. Тож, коли після Другої світової війни жінки почали одягати рожеве як символ їхньої сили і незламності, вони ще не здогадувались, що за якісь 50 років рожевий стане символом дівчачності з усіма позитивними і негативними конотаціями. Я не вдаватимусь в деталі, але особисто мій шлях до рожевого був дуже довгим. Між машинкою і лялькою я зробила вибір не на користь останньої, але то було ще у дуже ніжному віці, і тому важко сказати, що це був <laughs> свідомий виклик суспільним нормам. А от від рожевого я відмовлялася уже навмисно. Коли в іграшковому магазині цим кольором маркували все для дівчаток, а це каструльки, косметика, діадеми, то, вибираючи модельку автомобіля чи, скажімо, конструктор, ти вже йшла проти системи. І якраз тоді Барбі почала здаватися мені подвійним агентом. Так, вона пропонувала пудровий Chevrolet Corvette C1, а мені тоді страшенно подобалися корвети, чи, скажімо, Fiat 500 кольору фуксії. Але це все, щоби повернути заблудлі душі в коробку, щоби навіть з такими специфічними вподобаннями ти все одно не переходила межі дівчачності. Тож на той час мені здавалося, що відмова від рожевого дарує свободу. Свободу вибору і свободу від стереотипів. Бо хто ж до тебе ставитиметься серйозно, якщо в тебе малинова сукенка і бантики? А я хотіла, щоб до мене ставилися серйозно, як той вчений із «Маленького принца». І саме тому почалася довга і затяжна фаза «Я не така, як інші дівчата». Це вже згодом я зрозуміла, що співвідношення таких до не таких приблизно 50 на 50. І що ні те, ні інше не є ні перевагою, ні недоліком, а всього лиш варіантом норми. І тільки з часом я зрозуміла, що в мене є пречудові подруги, які поділяють мої вподобання і інтереси. І уже аж значно пізніше до мене дійшло, що я не раз сама надихаюся сильними, кмітливими і талановитими жінками. Своєю мамою, першою вчителькою, викладачкою фортепіано, викладачкою перекладу, науковою керівницею, своєю менеджеркою чи, скажімо, дівчатами-колегами. Але поки я не вклала це все собі у голові, то казала, що не така, як інші дівчата.
Бо боялася, що мене вважатимуть слабкою, нелогічною, нетямущою. То тепер я вже знаю, що кількість рожевого в гардеробі не є ні прямо, ні обернено пропорційною до моєї самоцінності, що рожевий колір волосся не знижує мій рівень інтелекту, і що в кота може бути рожева шлейка не тому, що він дівчинка, а тому, що мені так подобається. І от саме тому я шалено хотіла, аби Барбі мені відгукнулася. І вона непогана, але мене не зачепила. А тепер застерігаю, що надалі говоритиму зі псуйками. Мушу ж я якось пояснити, чим саме стрічка мені не вгодила. У фільмі було чимало хорошого. Щоправда, ним дуже часто кидали тобі <laughs> прямісінько в лоба, та й умовностей, як на мене, було трохи забагато. Принцип «не розказуй, а показуй» тут не працював взагалі. І хто зна, може їм просто так ся вдало, а може це було навмисно, щоб похизуватися голосом Гелен Мірен. Стрічка здалася мені не цілісною історією, а якоюсь притчею, де персонажі просто існували, щоб виконати свої функції. А всі чудові моменти, які мені подобалися, нівелювалися внутрішніми протиріччями. І зрештою просто залишали по собі якусь терпкість. Візьмімо хоча б зустріч із літньою пані. Це було б зворушливо, якби вирвати момент із контексту. Якби до нього і опісля Барбі не переймалася своїм целюлітом. Вона ж шалено хотіла залишитися назавжди ідеальною, не могла прийняти в собі навіть найменші недосконалості. А потім посиділа в парку 30 секунд, поспостерігала і раптом збагнула, що таке справжня краса. В такому контексті це осяяння сприймається щонайменше незаслужено або й взагалі нещиро. Та й взагалі, чому в інклюзивному, утопічному Барбіленді, де живуть ляльки з різною будовою тіла, целюліт все ще вважався чимось негарним? І чому після того, як Барбі побачила красу старшої жінки, вона все ще переймалася своїми недоліками? Я відповідей так і не побачила. Другим за потужністю мав стати монолог Америки Феррери, актриси, яка свого часу стала відомою за роль Страшка Бетті в оригінальному серіалі «Не родись вродливою». І уявіть собі, у вщерть наповненому залі панувала тиша. І розповідь про те, які суперечливі вимоги висуває суспільство до жінок, зачіпала заживе.
Але справа от у чому. Я не знайшла першоджерела, але вже десь з рік у тіктоках, рілсах і шорцах мандрує палка промова із точнісінько таким самим змістом. І якби я, може, її не чула, мене б пройняло значно більше. А так це не було щось нове і свіже, а щось таке, що я вже почула, відрефлексувала і з розумінням чого тепер мені доводиться жити. І ще один нюанс. Засуджуючи отакі от протиріччя, стрічка чомусь сама до них постійно вдається. Це ж треба було якось це все обіграти так, щоби не дратувати радикально налаштованих дівчат образом стереотипної жінки, але при цьому не відлякати поціновувачок Барбі оцими вашими фемінізмами. І вийшло якесь таке, що фільм спочатку закликає тебе не соромитися бути справжньою дівчинкою, а потім каже не бути карикатурною дівчинкою. На цьому моменті я заплуталася. І Ґрета Ґервіґ, схоже, теж. Фільм! Ну що за внутрішні суперечності? Ти мав боротися зі злом, а не долучатися до нього. Через таку от всяку катавасію і злили персонажку Сашу, дочку Америки. Промокампанія завзято закликала усіх іти на фільм, навіть тих, хто не любить Барбі. Я думала, що фільм настільки різносторонній, що кожному вдасться знайти персонажа, з яким люди зможуть себе асоціювати. Я знайшла. Я частково впізнала себе, юнку, у цій малій скептичній дівчинці, яка давно не грається своїми Барбі. І мені стало цікаво, чому вона стала такою цинічною? Який переломний момент змінить її ставлення до жінок? Але фільм аж так не заморочувався. Саша була потрібна, щоб у її вуста вкласти слова гейтерів, щоб завдяки їй викликати співчуття до заплаканої Марго Роббі. А що з нею робити опісля, сценаристи, на жаль, так і не придумали. Використати Сашу для розкриття стосунків між матір'ю і дочкою не вистачило не то натхнення, не то хронометражу. Тут взагалі тема материнства почалася і закінчилася на Міч. Тому для мене Саша щезла після своєї гучної сцени, а на її місці з'явився схожий манекен, одягнений у рожеве, який випливав то там, то сям, і тому мене це розчарувало. Виходить, ті, кому не подобалася Барбі, не рахуються. Вона мала подобатися усім. Дуже мені імпонувала ідея дивної Барбі. Оцієї розмальованої із стрижкою, яку робили заокругленими дитячими ножицями. Від неї так і віяло справжністю і реалізмом. Хоча, по правді, якщо всіма мешканками Барбіленду граються дівчатка, то дивних Барбі <laughs> мало бути набагато більше, ніж одна. Але то вже таке. З іншого боку, лялька багато пережила, стільки побачила, чимало знає, і це так класно, що вона може бути наставницею для тих, хто у біді.
Але стривайте секундочку. Чому тоді з нею не спілкувалися інші? У нас же ж утопічне, інклюзивне суспільство, де зовнішність не має жодного значення. Хіба ні? Чи це в нас таке втілення тропу, що розумна жінка неодмінно страшненька? А ви мені скажете: Олю, там за сценарієм було багато розумних. Нобелівська лауреатка, президентка, науковиця. А я не погоджуся, тому що, маючи можливості і владу, вони якогось милого усе віддали за шанс безправно носити пиво і ні на що не претендувати. Якими такими аргументами переконував їх Гослінг? І, до речі, все трапилося за кадром, тому що дійсно, <laughs> а як таке прописати? Яка тямуща істота може добровільно для себе таке обрати? І наголошую, йдеться не про реальних жінок у нашому недосконалому світі, де дійсно можна потрапити у пастку сімейного насилля. Ні, тут ідеальні ляльки з освітою, в ідеальному суспільстві, яке їх ні в чому не обмежує, просто відмовилися думати. Невже автори дійсно мали на увазі, що це аж така нестерпна ноша? Що наші бідолашні жіночі голівоньки так страждають від необхідності користуватися мозком, що відмовляються від цього, як тільки з'являється нагода. І не треба виправдовувати це безглуздя, тому що фраза про віспу – це замаленька латочка для такого гігантського сюжетного Гранд Каньйону. А знаєте, що дійсно розбило мені серце? Те, як наші героїні досягли своєї мети. Вони вирішили прикидатися дурненькими і змушувати кенів ревнувати. Непогана така стратегія. Дівчача. Бо ми, жінки, не можемо говорити прямо і діяти відкрито. Все, що нам дано, це плести інтриги, маніпулювати і діяти в тіні. Фільм – це, по-твоєму, нові вершини фемінізму? А це хіба не та сама патріархальна теорія, за якою чоловіки з Марсу, а жінки з Венери? Не та стереотипна жіноча роль, де їй судилося бути шиєю, позаяк чоловік завжди в усьому голова. Та ні, не може бути. Мені, напевно, здалося. І це я ще не зачіпала теми тутешніх чоловіків. Нехай, кени усі пришелепкуваті, вони і так ляльки. Чому тоді Алан адекватний? Чому реальний світ увесь населений якимись бовдурами? І я ще розумію пересічні чоловіки на вулиці. А Тата Саші, чоловіка Америки, з якого дива розумом обділили? Я не казатиму, що в реальному житті так не буває, бо можна ще й не на таких кадрів натрапити. Але чи доцільно було зводити увесь фільм до карикатури? Чи, може, творці сумнівалися, що героїням вдасться вигідно виділятися, якщо герої не будуть відверто тупими? Та ні, ну не могло такого бути. От візьмемо раду директорів маттел на чолі із Вілом Фаррелом. Якщо їх вирізати, то сюжет фільму не зміниться ані трохи. І не знаю, чи це хороший знак для стрічки. А тепер уявіть, що насправді директор маттел – це Кен, який колись давно вирвався із Барбіленду, пізнав усю красу патріархату і вирішив не повертатися. Тепер він сидить, пильнує портал і не хоче, щоб Барбі, які колись його гнобили, прийшли у реальний світ і завели тут свої порядки. Круто, правда ж? Але це не я придумала. І не сценаристи, на жаль, а моя подруга, коли вийшла із кінозалу. За такого розвитку подій Кенові Райана Гослінга довелося б легше з його трансформаціями, через нього можна було б класно розкрити троп Nice Guy, але то вже таке, то вже я видумую. Насправді, наскільки я зрозуміла, Кен мав бути збірним віддзеркаленим образом жінок у нашому суспільстві. Саме тому він так щиро дивувався, коли поза Барбілендом його цінували просто за факт його існування. Тут все класно і все ясно. Але ота спроба запровадити патріархат із міні-холодильниками і кіньми – це все ще викривлене дзеркало радикального фемінізму чи вже сатира на токсичну маскулінність? І те, що кенський переворот не увінчався успіхом, це натяк на те, що статус-кво жінок у нашому суспільстві так і не зміниться, чи просто сюжетна милиця, щоби дівчатка все одно перемогли. Хоча, судячи з того, що Америка так і не стала членом директорів у своїй компанії, то більше схоже на перше. Ну і головне питання. Фільм розпочинається з того, що без підказок діти не зрозуміли, що лялька може бути ким завгодно. І, відповідно, гралися нею якось не так. Танці, чаювання, переодягання і таке інше. Виходить, писати професії на ляльках Барбі – це добре, тому що це надихає дівчаток виходити за рамки. Але на сам кінець ми дійшли висновку, що це погано, бо такі етикетки – це соціально прописані ролі, і вони обмежують. Але, на щастя, Америка придумала нову Барбі, без жодної визначеної ролі. І всі тим дуже тішилися. Всі, окрім Марго Роббі, яка весь фільм і була цією лялькою. І це довело її лише до екзистенційної кризи і до бажання стати людиною. То я так і не зрозуміла. Просто жити і тішитися життям – це добре?
Згідно з Америкою. Чи погано згідно із Марго? Єдине, з чим я погоджуюся, що про своє здоров'я дійсно треба піклуватися. Та й таке. Фільм мене заплутав і засмутив, щоправда, не таким чином, як би цього сподівалася його режисерка. Хоча, на диво, мене потішив рожевий флешмоб при вході до кінозалу, юна глядачка на моєму ряду, яка <laughs> пояснювала Кенові, що плакати не соромно. А ще щирі зітхання жінок у кінозалі і візуальна складова, яка вдалася фільмові на славу. Я не можу сказати, що тут було забагато фемінізму, бо мені особисто його забракло. Але що з мене взяти? Може, я просто заблукана душа, яка любить коней і автомобілі. Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Якщо вам було цікаво і сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку. А якщо хочете більше таких відео, то не забудьте підписатися і поставити дзвіночок. У коментарях буду чекати на ваші відгуки до цього фільму і до цього відео. А наразі спонсором наших зустрічей є Збройні Сили України. Не забувайте їх підтримувати. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі за чашечкою чаю. Па-па!